Друга група інвалідності за 15 тисяч доларів США. 54-річному чоловіку правоохоронці повідомили про підозру за незаконне оформлення другої групи інвалідності. Історія розпочалася у жовтні 2024 року. Саме тоді підозрюваний в розмові зі знайомим дізнався, що той втратив військово-обліковий документ, тож запропонував йому допомогу в уникненні від мобілізації. Ділок мав зв'язки у МСЕК та інших органах, тому пояснив товаришу, що може зробити документи для виключення з військового обліку. Фігурант також додав, що треба оформити статус внутрішньо переміщеної особи у Харківському районі і відновити тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Затим підозрюваний хотів зробити знайомому другу групу інвалідності внаслідок перенесеного захворювання на ковід. За вказані послуги підприємливий чоловік запросив у товариша 15 тисяч доларів США. Ділка затримали під час одержання грошей. Поки що йому світить запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також обласна прокуратура встановлює інших фігурантів кримінального провадження. Йдеться і про працівників МСЕК і ТЦК. Досудове розслідування проводять фахівці відділення поліції номер 2 Харківського районного управління поліції номер 1. Якщо провину затриманого підтвердять, йому загрожує покарання за частиною 3 статті 369-2 Кримінального кодексу України. Частина 3 статті 369-2 Кодексу України каже: прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, поєднане з вимаганням такої вигоди, карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна.